Чи вірите ви у дива? Я вірю. Див багато, вони навколо нас, вони повсюди, але потрібно їх розгледіти, а деякі почути. Пам'ятаю, як зовсім малим ми з бабусею проходили повз казковий будинок, з якого долинали чарівні звуки. Здавалось, вони мене зачакловують. Хотілося повертатись до того принадного місця ще і ще. І якось, о дивина! Бабуся привела мене в цей загадковий будинок, який виявився музичною школою. Тут мене познайомили з багатьма музичними інструментами. Звичайно ж, я розгубився, який інструмент обрати для навчання? Адже ж усі вони були для мене справжнім дивом. Проте більш за все мене вразило і підкорило фортепіано. Я, Товарницький Влад, учень 4 класу Чернівецької музичної школи номер 1. І моя розповідь про інструмент з фантастичними можливостями. Диво-інструмент фортепіано. Його називають королем музичних інструментів з багатьох причин. За його можливості охоплювати весь спектр звучання оркестру від найнижчої ноти басового фагота до верхньої ноти флейти піколо. За здатність одночасно виконувати і мелодію, і акомпанемент. Спробуйте но зробити це, наприклад, на флейті, і за його найширший діапазон. Крім того, це найбільший музичний інструмент, звичайно, за винятком органу, самий цікавий і багатогранний щодо виконавських прийомів і звучання. Фортепіано – це загальна назва групи інструментів, яка складається з двох різновидів – роялів і піаніно. У будь-якого музичного інструменту існує своя неповторна історія виникнення, знати яку дуже корисно і цікаво. Є вона і у фортепіано. Його попередниками були клавесини і клавікорди, головними недоліками яких були швидко згасаюче звучання і дуже низький рівень гучності. Це були інструменти виключно для домашнього музикування. Був необхідний інструмент з великим динамічним діапазоном, здатним на громове фортиссімо, ніжне піанісімо і якнайтонші динамічні переходи. Ці мрії стали реальністю, коли у 1709 році італієць Бартоломео Крістофорі винайшов перше фортепіано.
Він придумав видобувати звуки з клавесина не смиканням за струни, як це було прийнято, а биттям по них невеличкими молоточками. Саме цей спосіб звуковидобування дозволив змінювати гучність під час гри. Інструмент, на якому можливо було грати голосно тихо, стали називати піано-форте, а згодом закріпилась назва фортепіано. Звичайно ж, перший варіант, створений Крістофорі, був нескінченно далекий від сучасного фортепіано, яке ми з вами звикли бачити. І змінюватись цей інструмент не перестає протягом 300 років. Поява першого фортепіано викликала справжній переворот у світі музики. Нарешті з'явився новий інструмент для звучання в концертних залах, за допомогою якого стало можливим вираження власних почуттів і емоцій різнобарв'ям звуків. Майже всі маститі композитори творили для фортепіано. І, мабуть, з роками слава фортепіано тільки зростатиме, і воно все більше і більше буде радувати нас своїм чарівним звучанням. А зараз приносить радість і задоволення мені, ще юному музиканту. І кожний раз я поринаю у чудовий світ музики, розкриваючи для себе все нові такі дивовижні можливості фортепіано. І наостанок хочу поділитися з вами музичними цікавинками. Чи знаєте ви, що найстаріше зі збережених фортепіано датується 1720 роком і експонується в Метрополітен музеї в Нью-Йорку? Що у світі налічується більше двох десятків пам'ятників фортепіано? Що першим інструментом, на якому навчили грати робота, було фортепіано. При цьому музичним увертюрам робота навчили раніше, ніж грі в шахи.